До Богородиці запалені прибіжні грішні смиренні.
І пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька.
Ми ще раз вітаємо всіх вас, дорогі браття і сестри, всіх вас, любителі правди, і всі ті, які ненавидите брехню і відкидаєте і засуджуєте її. Дякуємо, що ви тут разом з нами, щоб засудити ту брехню, яку розповсюджує газета «Експрес». І Ісус Христос сказав, що всяка брехня – це є темнота. Якщо цю темноту поставити на світло, вона зникає. І сьогодні, коли ми свідчимо, що «Експрес» є брехня, ця брехня поражена, ця брехня є засуджена, вона сьогодні нашим свідоцтвом правди втрачає силу. Тому ми хочемо публічно і відкрито заманіфестувати сьогодні, що «Експрес» є газетою брутальною, брехливою, злочинною, антихристиянською і антинародною. Ми є ті, які служимо правді, які захищаємо правду і які боремося з брехнею. І ми знаємо сьогодні, що Господь з нами, і Він є посеред нас, і Він за нас бореться, і ми перемогли.
Ми зібралися тут, щоб висловити своє слово. Найперше проти очорнюючої статті, яка була надрукована в газеті «Експрес», проти тої брехні, яка затьмарює розум людей, які просто зараз не розуміють, що робиться. Ісус каже: пізнайте правду, і вона вас визволить. Люди зараз є у сліпоті. На брехню говорять правда, на правду говорять брехня. І ми є голосом сумління українського всього народу, який стоїмо тут твердо за Бога і за Україну.
Експрес брехня! Експрес сміття! Експрес брехня! Експрес сміття! Експрес брехня! Експрес сміття!
Сьогодні ми знову протестуємо проти цієї брехливої і очорнюючої кампанії, яку роблять проти нас ієрархія Греко-католицької церкви та газета «Експрес». Для тих, що тут проходять, ті, які сьогодні нас бачать і слухають, Які хочуть знати, чому ми тут, чому нас дискримінують, чому нас переслідують. Хочу відповісти. Нас дискримінують і переслідують сьогодні через те, що ми захищаємо католицьку віру і християнську мораль в нашому народі. Через те, що ми в церковних колах заявили, що гомосексуалізм – це гріх, а не так, як кардинал Гузар схвалює гомосексуалізм. Через те нас переслідують, що ми заявили, що пекло є вічне і що воно існує, а кардинал Гузар його заперечує його існування і його вічність. Нас переслідують і дискримінують сьогодні тому, що ми засуджуємо всі форми окультизму, а кардинал Гузар сам віщує маятником. Сьогодні нас дискримінують і переслідують через те, що ми стали на оборону і захист української сім'ї та дітей. Сьогодні нас дискримінують і переслідують через те, що ми засуджуємо кожну єресь, яка поширюється в церкві, що ми засуджуємо масонство. Нас за це сьогодні переслідують і дискримінують. Комусь це не подобається. Де є ті, які люблять правду? Чому дають себе звести з різними маніпуляціями? Українські народи, пробудися! Сьогодні ми виступаємо проти цієї дискримінації, проти цієї брехні і неправди. І ми говоримо: стоп релігійній дискримінації!
Стоп релігійній дискримінації! Стоп релігійній дискримінації! Стоп релігійній дискримінації! Стоп релігійній дискримінації! Стоп релігійній дискримінації! Більшість з вас сьогодні, жителів Львова, проходячи тут центром, шокується, що тут робиться. Різні плакати про Експрес, про УГКЦ. Не вкладається в голові, не віриться, що церква, УГКЦ плюс Експрес дорівнює брехня. Але я вам кажу сьогодні, дійсно, це є так, це є правда. Вони говорять брехню проти правди, ставлять темряву проти світла, суперечать Божому Слову. Всі прохожі ходять по якійсь традиції до церкви в неділю. Всі стикалися з тою симонією, з тим хабарництвом, яке є сьогодні в церкві. Ми говоримо про різні підвладні структури, а говоримо про церкву, про тих людей, які мають голосити живого Христа.
Скажіть, будь ласка, в якій сьогодні Львівській церкві голоситься живий Христос? Там сьогодні голоситься те, що потрібно зібрати гроші на перекриття даху, на нову дзвіницю, прочитати пастирський лист, що Підгорецький то є секта, яка виступає за живого Христа, яка говорить жива Євангелія, що Бог сказав. То й дійсно жива Божа церква, яка має апостольське передання. Ті, які стоять за Христа, а це є ми з вами, я не побоюсь цього сказати, я та ви. Всі, які проходять тут, вони знають, що це є правда, але вони бояться правди. Вони звикли жити в брехні, в темряві. Ходити в неділю на службу до тих священників, які голосять брехню, вони всі знають, як вони живуть, до чого вони закликають людей. Виявляється, що вони не просто закликають людей, вони мають вплив на всіх людей, на владу, на чиновників, на простих людей. Хтось скаже, це є не так. У мене в руках є рішення обласної Львівської ради, яка під просто тиском тих церковників, тих дядьків, які повдівали габіти, фелони, які бавляться цирк, зрадили Христа, хтось недавно, хтось багато років тому, просто маніпулюють всіма. Розкажу вам таке свідчення, яке недавно чув. Приходить чоловік в газетний кіоск і каже до продавщиці: дайте мені, будь ласка, брехливу газету. А продавець каже: «Експрес?» Але те, що сьогодні виписують, те, що сьогодні говорять, там навіть немає натяку на правду. Там навіть немає присмаку правди, тіні правди, там є все брехня. Просто сконструйовані якісь факти і приписано до якоїсь назви Підгорецький. Хто такий Підгорецький? Я знаю, замок є в Підгірцях, а хто такий Підгорецький, не знаю. Я є до Божої церкви ходжу, яка говорить Слово Боже. І проти цієї церкви української правовірної греко-католицької сьогодні церковники на чолі з Возняком і так далі проводять жорстоку кампанію. Мені смішно з того, не знаю, чого вони бояться. Вертаємось до одного. Хто голосить сьогодні Боже Євангеліє? Господь каже, якщо Бог за вас, то хто проти вас? І тому я маю відвагу сьогодні тут це говорити. Викривати тих зрадників, які зрадили Христа, Бога, людей, владу. А всім тим зрадникам я сьогодні говорю: ганьба! Ганьба!
Ганьба зрадникам народу! Ганьба зрадникам народу! Ганьба зрадникам народу! Ганьба зрадникам народу!
Серця дар, хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар, хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар.